Життя, побут, біль та радість дітей-аутистів зображено на світлинах закарпатських фотомайстрів Валентина Кузана та Тараса Крикливця. Вони привезли до Рівного добірку фотографій під спільною назвою «Ціна посмішки». Серед великої кількості матеріалу автори відібрали декілька робіт з найвиразнішими дитячими емоціями. Втім, серед них є одна особлива світлина.
Тут є одне фото, яке зробив аутист Євген. Зробили такий висновок, що світ аутиста можна краще передати, не фотографуючи його, а давши йому фотоапарат в руки.
Урочисте відкриття фотопроекту розпочинають тематичними піснями.
И загляну в глаза, не нужно лишних слов, чуть-чуть тепла, чуть-чуть усердия, немножко искренней любви.
На відкритті виставки присутні діти-аутисти та їхні батьки. Наразі надзвичайно важливо адаптувати особливу малечу до життя в суспільстві, переконані вони. Насамперед, дітям слід знайти улюблене захоплення.
У меня эта проблема сейчас стоит очень остро, так как у меня ребенок подросток, и когда он еще был маленький, там, это достаточно было ему там со мной там поиграть где-то что-то, а сейчас нужно какой-то труд, какие-то занятия интересные, чтобы его время было полноценно распределено. И я думаю, что здесь, вероятно, ну, к этому привлекут внимание.
Ідея проекту виникла в організаторів ще влітку. Це перший результат співпраці Рівненського палацу дітей та молоді з благодійним фондом «Погляд». Володимир Струс, Оксана Фусик, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».